Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І я розпочинаю знімати, самі не віриться, вже аж сьому серію мого квесту, моєї вишивальної гри 150 завдань вишивальниці. І я кожного разу не втомлююсь дякувати дівчатам, які створили інтелектуально та матеріально цю чудову гру. Я дуже люблю виконувати завдання, ну, думаю, ви це добре бачите по моїм відео. Ну і я вже скучила за витягуванням нових завдань, оскільки, хто дивиться моє відео, мабуть, пам'ятає, що коли я була в санаторії, я витягнула аж 6 завдань, лише 3 змогла виконати за наявними там процесами, і потім ще цілих 2 тижні виконувала решту 3 завдань. Давно я не витягувала, і настав момент, коли я це зроблю. Давайте це разом з вами робити. Я перепрошую за свій манікюр, його треба оновити, але в мене просто поки що не було на це часу. 1000 напівхрестиків на улюбленій роботі. Вже нещодавно було завдання з напівхрестиками. Ну, є в мене робота, яку я дуже хотіла та й, мабуть, хочу просунути, але зараз в мене немає стимулу наразі на її просування. А чому? Мабуть, розкажу вам тоді, коли буду показувати ту роботу, якщо не знайду якусь іншу, де буде 1000 напівхрестиків. Та робота в мене дійсно улюблена, вона дуже гарна, але давайте я трошки подумаю ще, чи буду я саме її вишивати. Так, давайте другу. 500 хрестиків на будь-якій роботі. Так, це вже 1500 хрестиків. Мабуть, знову ж таки, виконання завдань розтягнеться на, мабуть, тижні на 2. Добре.
Розпочни, продовжуй процес на дерев'яній основі. Мінімум 300 хрестиків. Ну, мені доведеться розпочинати процес на дерев'яній основі. 300 хрестиків. Дочекайтеся мене, не перемикайтеся, я повернуся і покажу, що ж я буду вишивати. Ну що ж, я до вас повернулася і покажу, на яких же процесах я буду виконувати завдання. Ну, по-перше, завдання 500 хрестиків на будь-якому процесі я буду виконувати на своєму таємному секретному проєкті. Тут немає значення ні колір, ні тема. Тому якраз на секретному проєкті я, мабуть, і вишию ці 500 хрестиків. Тим більше, що мені його все ж таки потрібно хоч трошки ще просунути. Хотілося б. Так, тепер стосовно напівхрестика на улюбленому процесі. Думала я думала, важко мені було, але я все ж таки вирішила, що вишию цю 1000 напівхрестиків на ось цьому проєкті. Так, це мій чобіток від Dimensions, чобіток для мене, який я розпочала вишивати дуже давно і завжди знала, хто мені буде оформлювати цей чобіток. Світлана не лише вишивальниця, але й рукодільниця у шитті, яка мені оформлювала усі чобітки для моїх племінників. Вставлю я вам фото тих трьох чобітків, які оформила Світлана. І вона мала оформлювати і мій чобіток, тому я мала натхнення його швиденько вишити. Ну, в цьому році, можливо, ні, але у наступному він мав бути завершений та оформлений. Я сподіваюся, що він і буде завершений, і буде оформлений, але вже, на жаль, не Світланою, якої вже з нами немає.
Тому я після того, як дізналася про це, я не могла взяти в руки цю вишивку. Але тепер я вирішила, що я вишию цей чобіток, і він буде оформлений кимось. І для мене це буде пам'ять про Світу. Ось так. Ну і в цьому процесі, як ви знаєте, дуже багато напівхрестика, але п'яльці мені доведеться здвинути праворуч, тому що з цієї сторони не вміститься. Але думаю, що це буде мені не дуже важко виконати це завдання. Ще ж потрібно буде розпочинати проект на дереві, тому що в мене немає розпочатих, і на ньому потрібно вишити не менше, ніж 300 хрестиків. І буду я розпочинати вишивати ось таку чудову пташку. Вільна пташка горобина FLW 045 Wonderland Crafts. Чарівна країна, волшебна страна. Це вишивка по дереву саме хрестиком, тому не менше 300 хрестиків я тут і вишию. 14 каунт тут, тобто дерев'яна заготівка відповідає 14 каунту. 52 на 54 хрестика, 9,5 на 10 см. І цю чудову пташку подарувала мені моя подруга та людина, яка у свій час мене дуже надихнула активно починати вишивати. Так, в мене вишивала бабуся, і з дитинства я цю вишивку бачила, але потім якось втратила з цим зв'язок. Але завдяки Ніні я повернулася до вишивки. І хто дивиться мій канал, то є в курсі, що я дуже люблю вишивати ягодки різні. І тут є ягодки горобини. Не знаю, яку частину я вишию, чи ягідну, чи білу, але вишию. Ну, якось потрібно буде порахувати тут хрестики, тому що я так думаю, перенабору тут немає. Ну, якось же буду рахувати, якщо що. Подивимося. Я, до речі, ще набори нитками від чарівної країни на дереві не вишивала.
наскільки я пам'ятаю. На штучній шкірі я нитками вишивала, а на дереві, мені здається, чарівну країну я нитками ще не вишивала. Мені завжди дуже подобаються ось такі от кадри, де є баночка з завданнями та один з тих процесів, які я вишиваю на виконання цих завдань. Намагаюся саме такі кадри розміщувати на обкладинці відео. Завдання я обрала, визначилася з процесами і буду вишивати. До нових включень. Не перемикайтеся. Ще на хвилинку я до вас, адже забула вам сказати, що знову буду цей набір розташовувати у ось цьому конвертику, який нещодавно придбала в Аврорі. І я вам скажу, просто ідеально для подібних наборів. Ось тут схема. Так, це підвісик, фетр, безпосередньо дерев'яна заготівочка. Така класна пташка. Цікаво, скільки тут всього хрестиків. Так, звісно, прев'ю. Листівка тут просто дуже гарна. Краса, краса, краса. І мені так подобаються ось ці от маленькі дерев'яні органайзери, які вкладаються в ниточні набори від чарівної країни. Так, зачекайте. В мене такі органайзери вже є. Це означає, що ниточні набори від чарівної країни я також вишивала. А що я вишивала, окрім вишивки брелоку для ключів на штучній шкірі? Боже мій, що я вишивала ще на дереві хрестиком від чарівної країни? Я просто не пам'ятаю. Але в мене є аж два ось таких органайзера дерев'яних. Раз два органайзера, то дизайн був досить великий, то дизайн був принаймні більше, ніж на 8 кольорів ниток. Може таке бути, щоб той крихітний брелок був на таку кількість кольорів? Чи що я ще вишивала? Так, зовсім щось в мене <laughs> з пам'яттю. До речі, я помітила, що ось ці проблеми в мене сталися після ковіду. Але ковідом я вперше захворіла вже аж коли почалася повномасштабна війна, тому не знаю навіть, що більше причиною є проблем з моєю пам'яттю.
Не пам'ятаю. <laughs> Можливо, ви пам'ятаєте. Напишіть, якщо пам'ятаєте, що я ще вишивала нитками чарівної країни. Ну, ось те, що я вам хотіла показати, свою організацію. А й поряд з цим ще й задала вам питання, тому що якось я сама з відповіддю цією не справлялася. Невеличке включення. Ні, я ще не виконала завдання. Хочу вам показати свій виграш у марафоні. Євгенія організовує у Telegram марафони. Я вже брала участь у 3 марафонах, якщо я не помиляюся, в 2 чи в 3. І ось з 1 грудня розпочинається наступний, в якому я також буду брати участь. Але зараз не про це. Зараз я про свій виграш у попередньому марафоні. Це ось такі от Dimensions. Наборчик новий, має назву Black Moon Cat, чорний місячний котик. Вишиватися буде на 14-му каунті, але на темній основі. Ну, добре, що 14-й каунт. Всього 5 кольорів тут, але дизайн буде дуже гарний. Це, вже бачите, нове біле оформлення, і я думаю, що це і по випуску новинка, артикул 70 65 212. 12,7 на 17,7 сантиметрів. Ну, за розміром він майже 13 на 18. В принципі, це як міні-голд. Але повної зашивки тут, як ми бачимо, немає, тому що частина тут все ж таки чорна основа, фон. Мабуть, десь потрібно влітку його вишивати, щоб був довгий світовий день. Бачите, дата випуску 6 лютого 2023 року. Досить новенький набірчик. І ось подивіться ще, яку листівочку вклала Євгенія. Інжир, квіти, ягоди. Іди за мрією. Ззаду ще особисте побажання.
Натхнення та приємної вишивки. Ваш вишивальний марафон. Дійсно, це дуже класне дійство. Там ми не лише вишиваємо, а й дізнаємося досить багато одна про одну. В більшості у зв'язку з вишивкою, про запаси, про історії початку вишивки, про покупки. Ну, багато чого цікавого, тому що там є завдання вишивальні, а є біля вишивальні, скажімо так. І це дуже мені, принаймні, подобається. Бачите, в першому включенні подарунок я вам показала свій нещодавний, який розпочну вишивати. Ну, а тут виграш. Ну, також свого роду подарунок. Не перемикайтеся. Ну що ж, нарешті я знову з вами. Нарешті настала можливість підвести підсумки виконання тих трьох завдань, які я вам оголосила у попередніх включеннях. І ось тут я собі на своїх цих нотатниках записала. І перше, що я вам покажу, було завдання 500 хрестиків на будь-якому процесі. І вишивала я на своєму таємному процесі. Ось так виглядає результат, мені здається, непогано. Я вишила 521 з половиною хрестиків. Бо тут є, як ви бачите, і напівхрест, тому є і десяті. Друге було завдання – це вишити не менше 300 хрестиків на дизайні на дереві. І, як ви бачили, я розпочинала ось цю пташку на дереві нитками від чарівної країни Wonderland Crafts. І вишила я 542 з половиною хрестика. Знову ж таки з половиною, тому що я трошечки ось тут на дзьобику і на ось цьому листочку трошки вишивала бекстіч, тому і вийшла половинка. І одне, і це друге завдання я перевиконала. Дивіться, як яскраво виходить. І в мене, до речі, гарне фото ще вийшло. Ставлю вам його на екран з цією пташкою. Такі яскраві кольори. А взагалі-то мені залишився лише один колір. Це такий світло-світло-рожевий. На прев'ю він білим виглядає, а насправді він світло-світло-рожевий. Ну і бекстіч. Тому я сподіваюся, що ця пташка ще буде фінішем цього року.
Ось так. І третє завдання, яке в мене було, це 1000 напівхрестиків. Якщо ви пам'ятаєте, я вирішила все ж таки вишивати цей чобіток, хоч і важко мені було повернутися до цього процесу, але я знайшла, скажімо так собі, певний стимул. І я дуже довго вишивала, і дивлюся, я на перенабір, і все ніяк і ніяк немає цих 1000 напівхрестиків. І лише потім я зрозуміла, що це ж показує хрестики програма. Тобто я вишила 1003 хрестика, а напівхрестиків це 2006. Тобто я вдвічі перевиконала це завдання. І ще подивіться, в мене залишалася нитка блакитна, і я не хотіла її десь паркувати, залишати, але ці напівхрестики цим кольором були ось тут внизу. І я зап'ялила ще одні п'яльця маленькі, також шнурги. І ось така конструкція в мене є. Ви колись бачили, щоб так вишивали? Але я дуже добре просунула цей чобіток, і ось цій верхній частині напівхреста майже не залишилось. Трошечки ще є, але тут більшість вже хрестика, ну і бекстіча. Сподіваюся, що ще цього року я повишиваю. І ще я дещо повишивала за межами цих завдань, тому що беру участь у марафоні у Телеграмі з Євгенією. Зараз я вам покажу. Ось я завершила цю роботу. Так, це фініш. У цьому марафоні було завдання вишити бекстіч, і мені тут залишався лише бекстіч, і його я і дошила. Подивіться, яка краса в мене вийшла. От дійсно. Також в мене є гарне фото з цим дизайном. Вставлю зараз вам це фото. Ну, а взагалі, милуватися не намилуватися. Нагадаю, що це частина дизайну гортензія, ботаніка Веронік Аженер. Але я вишивала лише кольорову частину на основі принтованій від Ніни Дуюнової. Вирішила вам все ж таки показати в п'яльцях, бо дуже гарно воно так виглядає поки що. Буду розп'ялювати. Розкручувати потрібно за допомогою викрутки, тому що я рукою не розкручу. Ось. І його легенько можна попрати. В інструкції написано, що можна легесенько прати без якихось агресивних засобів. І вже буду, мабуть, Думати, як оформлювати. Мабуть, все, що можу, хочу вам показати. Дуже довго я виконувала ці завдання. Ну, частково тому, що я замість 1000 напівхрестиків вишила 1000 хрестиків. Але це добре, а за цей час ще й завершила гортензію. Очікую вас у коментарях. Дуже сподіваюся на зворотній зв'язок від вас. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!